Вітаю вас, це програма «Гра в мовчанку». Сьогодні мій гість Ігор Громов, учасник подій, оцих останніх подій всіх на Майдані.
Доброго дня.
І хотів би одразу, Ігоре, запитати, про що мовчали ЗМІ? Ви як журналіст, який побували у всіх цих перипетіях майданівських, про що мовчали? Про що красномовно мовчали? Отак.
Власне, можна сказати, що загальну картинку показували, але деталі, які якраз і виявляють суть, про це замовчували. Замовчали той факт, що, наприклад, побили 19-річну дівчину, яка працює в добровольчому русі ОУН в прес-центрі. Пташка в неї позивний, 45 кілограм у неї там живого веса, грубо кажучи. І цю дівчину побили ногами представники нової поліції.
І що, аж чому?
Тобто за таким московським, можна сказати, сценарієм, працівники поліції відрізали групи людей, які були під час віча 19 лютого в районі Майдану, тобто вони розбивали на частини, і певна група людей попала між двома оцими металевими такими парканами, які поставили в Києві, начебто для нашої ж безпеки. І вони просто взяли в коробочку. В тій коробочці були в тому числі і Микола Коханівський, і Семен Семенченко, і Соболєв, і інші активісти, в тому числі ця 19-річна дівчина. Її побили, в неї були садна на обличчі, як вона сказала, кинули просто на підлогу, били ногами, якби її не відтягнули її побратими з ОУН, то могли б покалічити просто. Змовчали той факт, що, власне, мені теж дісталося. Коли до мене дійшла інформація, що 19-го, знову ж таки, лютого знесли інформаційний намет, який принесли <clears throat> учасники штабу блокади торгівлі з окупантами, вони принесли просто інформаційний намет до Банкової, ну, поближче до адміністрації президента, просто щоб там збирати якусь інформацію, можливо, збирати добровольців, які готові їхати на блокаду. Цей намет знесли, не дали пронести пізніше інший намет. І коли я про це дізнався, я прийшов туди на перетин Банкової та Інститутської. Там я побачив групу людей в камуфляжі, які почали до мене якби звертатися з запитаннями в такому стилі: хто ти такой, що ти здесь делаешь, що ти знімаєш.
Ну, вони представились, показали посвідчення чи?
Звичайно, ні, не представлялися. Одна людина мене от просто розсмішила.
Ну, дивіться, ви там коктейль Молотова в них не жбурляли.
Так.
Ви просто йшли, знімали, вони не представляються, підійшли, і що ти робиш?
Ні, не жбурляв. Так. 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 Вони По-перше, вони були п'яні. Тобто треба називати речі своїми іменами. Ті люди, яких, як я вважаю, влада звезла під час цих подій на Майдані протистояти активістам, протистояти учасникам вічі. Вони звезли їх організовано, я знаю, як мінімум дві групи з Вінниці та Харкова, по 40 чоловік з кожного регіону.
Зачекайте, а який сенс звозити ці групи? Ну,
Є сенс, тому що руками міліції, руками СБУ, руками Нацгвардії важко щось робити, це викликає резонанс, і тоді кажуть, злочинна влада і таке інше. Краще це робити руками тітушок. А остання тенденція – це робити руками так званих учасників бойових дій, які фарбуються під справжніх бійців, які мали бойовий досвід в зоні АТО, мають, можливо, навіть якісь корочки, і приходять самі в камуфляжі і з таким тоном менторським кажуть: ти не хороший, а ти хороший.
Угу.
От ти не хороший, ти звідси йди, тому що ти провокатор. І такі групи в кількості 40 людей якраз і чудово борються з активістами, з будь-якими людьми, які мають альтернативну владі точку зору.
Угу. Тобто технологія от з тими, якщо там просто бандити тітушки, тепер вони як воїни, як патріоти.
Так, тепер вони як патріоти. Тобто тут, от знаєте, які...
Але стиль той самий, да?
Да, стиль той самий, але уявіть, який масштаб ігри, да? Якби, як гарно грає влада. Тобто це вже пройдений етап, коли били, грубо кажучи, менти, пройдений етап, коли били тітушки, тепер цивільний, ну, звичайних громадян б'ють учасники АТО. І тут що тут можна сказати? От, да.
Ну, екстремісти проти...
Ну так.
Звичайно.
Тобто, от, наприклад, до мене підходить людина, вона прикривається посвідченням, навіть якщо воно реально є, учасника бойових дій. Якщо я щось зроблю учаснику бойових дій, як мене сприйме суспільство, вона скаже, да ти хто ти попер проти фронтовика, грубо кажучи. І цим прикривається влада.
Ну, це ж реально можуть бути фронтовики.
Реально можуть бути, але серед фронтовиків теж їм ніхто не дає індульгенцію, є люди, які дійсно воювали, які дійсно вмирали за Україну, а є люди, які це використовують для своїх корисних потреб.
Можуть бути, але є різні. Були, які кришували контрабанду, які допомагали, брали участь.
Так,
Тут таке ж є, да.
ми маємо називати речі своїми іменами.
Тут є, да.
І саме ці люди мене побили. Потім мені позвонив через 2 дні Грачов, Андрій Грачов, це той самий хлопець, який записав відеозвернення з окопа. Якщо пам'ятаєте, господин президент, там, з нецензурною лексикою.
Угу.
Він зараз голова атошник Вінницької області, вотчини президента. Тобто це людина, яка повністю підконтрольна Гройсману, і під нього формується оця структура атошна в Вінницькій області. Тобто ця людина зі своїми побратимами, вони приїхали в Київ протистояти тим людям, які вийдуть на вічі.
Але дивіться, якщо бути об'єктивними, інколи ж учасники також собі дозволяють дещо там, ну, умовно кажучи, можуть стукнути, можуть камінням закидати, побити шибки.
Так. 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 Так.
Це ж є також, в принципі, неправомірне дрібне хуліганство, і воно також потребує реакції.
Таке дрібне хуліганство. На такого дрібного...
От як знайти той баланс, розумієте?
Так. Поліція має це робити.
Поліція.
<laughs> Не завезені тітушки.
Тобто ваше враження, що фактично оця тітушня, яка, вона і провокує в основному ці конфлікти, так?
Функція поліції. Вона не провокує, вона реагує на будь-який момент, який Невигідний владі. Іде в розріз зі сценарієм.
А потім розростається конфлікт, втручається міліція, поліція, а потім вже стає щось незрозуміло, хто де, якісь екстремісти б'ються, да, і десь комусь достається, то виходить, що екстремісти, які спровокували.
Розкручують. Так. Вони діють паралельно. Так. Хто виконує які повноваження? Так. Так, тобто, закриваючи цей епізод, який стався зі мною, мене побили, повалили на землю, забрали в мене карту пам'яті, викрали в мене фотоапарат з моєї сумки. Я показував посвідчення.
А хоч повернули потім чи ні?
Ні, не написана заява, посвідчення не повернули.
А, ні, все, ну,
Вибачте, камеру не повернули. Я показував посвідчення, мені посвідчення розірвали його, бросили мені в обличчя, сказали, ти можеш таких бумажок там 30 штук за 30 минут напечатати.
наробити багато. Угу.
І коли я звертався до працівників поліції, вони... От 15 працівників поліції там же стоїть на розі Банкової інститутській. Я кажу, от мене побили, група людей, яка стоїть в 100 метрах від вас, будь ласка, зробіть щось. Вони кажуть, ви знаєте?
А каже, не бачу, не чую, <laughs> мовчу, да?
Так, так. Ви знаєте, ми тут на охороні громадського порядку, дзвоніть в 102.
О, ну,
Я кажу, так це абсурд. Ну ви на охороні громадського порядку, от вам порушення громадського порядку.
вони не можуть.
Вони кажуть, інша група каже, у нас немає паперу для оформлення вашої заяви. Тобто, ну просто маразм до такої межі, що хочеться сміятися, але з іншого боку і плакати хочеться.
Яке?
І ще продовжуючи, закриваючи вже оці моменти, які були 19-20 лютого, той, можна сказати, свавілля, яке було, побили ще одного журналіста, знову ж таки, в цей момент, коли брали цю коробочку, як я казав буквально декілька хвилин тому, побили там журналіста, який отримав травми ще на Майдані. Володар Кийрус, він записаний в Фейсбуці, на жаль, не пам'ятаю точно його прізвище. Людина отримала важку травму на Майдані і так, щоб розуміли, які методи в нинішньої нової поліції, йому видавлювали, ну, так, це поліція.
Так це саме поліція була чи тітушки?
От просто поліція.
Поліція.
Йому вдавлювали очі, от великими пальцями, силовий прийом застосовували, хоча він теж казав, що він журналіст, отак йому видавлювали очі.
А він це все записав, да, в заяві це принесе.
Так, звичайно, це навіть є частково на відеокамері, і не хотіли б цю заяву вносити в ЄРДР. Також те, що замовчали основні канали влади, ну, основні канали олігархічні, скажімо так, це те, що наступного дня, 20 лютого, з Майдану, з-під стели, по суті, викрали молодого хлопця, який брав участь у вічі. Можливо, брав участь в протистояннях з поліцією. 15 поліцейських викрали його, по суті, серед біла дня, не називаючи будь-яких обвинувачень, йому не видвигаючи.
Але потім його повернули?
Посадили його в поліцейську машину і невідомо, серйозно кажу, невідомо, де цей хлопець зараз знаходиться. Немає даних. Скільки вже пройшло часу, вже пройшло 2 дні, завтра буде третій. І мені сказали по секрету цю інформацію з джерел з поліції, що викрадали оці 15 поліцейських, це колишні беркутівці.
Я теж, ну, досить така, можливо, популістична, можливо, здається, інформація, але це правда. Колишні беркутівці, з них сформовано роту спецпризначення, вони пішли навіть на підвищення. Поліцейські не хочуть з ними мати загальних справ. І цю інформацію мені передав поліцейський, який каже, що ми не з ними, ми знаємо, хто вони такі, якби ми знаємо, чим вони відлічилися на Майдані, ми не маємо до них жодного відношення, але майте на увазі, що оцього вашого хлопчину в'язали саме колишні беркута.
Я зрозумів.
Тобто така.
Ну, гостем програми був Ігор Громов, відомий журналіст. Він розказав про те, що зазвичай не показували, про що не розказували, але він ділився власними враженнями, власним пережитим, те, що він бачив. Ну а всім хай щастить. До побачення.
Дякую.